Обстеження відбувалося фахівцями з фізичної доступності. Відбувається обстеження таким чином, що ми обстежуємо прибудинкову територію, паркомісце для людей з інвалідністю, вхідну групу, простір всередині, кабінети, обов'язково вбиральні, які мають бути універсальними, тобто доступними для всіх представників та представниць маломобільних груп населення. За результатами обстеження буде сформований звіт з рекомендаціями. Відтак команда ЦНАПу матиме таку просту інструкцію, де буде чітко і зрозуміло, що потрібно зробити для того, щоб ЦНАП був доступний та безбар'єрний.
Уже у нашому ЦНАПі було реалізовано ряд заходів щодо безбар'єрності, такі як встановлення рецепції з пониженням для людей, які пересуваються на кріслах колісних, щоб їм було зручніше і комфортніше отримувати консультації і адміністративні послуги. Також було встановлено звуковий показчик для людей з порушенням зору, щоб їм було комфортніше і зручніше добиратися до приміщення ЦНАПу. Також була облаштована санітарна кімната з дотриманням норм інклюзії, було облаштовано простір для очікування, який є зручний та комфортний. Уже працюємо над тим, щоб замінити вхідні двері у приміщення ЦНАП та встановити інклюзивний пандус для людей, які пересуваються на кріслах колісних. Проект реалізовується за підтримки програми EGAP у співпраці з Міністерством цифрової трансформації України.
Нововолинський ЦНАП нещодавно пройшов аудит на доступність. І для нас це не тільки виклик, а й можливість зробити послуги для мешканців нашої територіальної громади ще доступнішими. Тому ми вдячні експертам, які, з якими ми співпрацюємо, і впевнений, що зробимо послуги нашого центру надання адміністративних послуг ще доступнішими для мешканців нашої територіальної громади.